Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося розклад на Україну. Які важливі зміни чекають Україну на протязі двадцять шостого року і вже тут кінець двадцять п'ятого року. Що буде, які зміни будуть, чи буде підписаний мирний договір, а також буде мир чи війна, чи буде зміна президента, спікера і так далі. Що буде? От, які будуть, які потрясіння чекають Україну? І так дивимося. Ну, спочатку ми подивимося, мир чи війна. Я все-таки придержуюся того, що йде все до завершення війни, йде до заморозки, хоча багато чого, хто не вірив в це. Ну, мені карти показують, вже дуже давно показували, що повинен бути мир. Я так скажу. На листопад мені показували дуже великі зміни, я думав, вже повністю закінчиться, вже буде мир, ну, але показували, як я казав, будуть дуже великі переміни. Дуже великі переміни. І так вони пішли ж, бачите, листопад місяць, величезні переміни пішли, ну трошки вони вже перейшли на грудень місяць. І так будемо дивитися, мир чи війна все-таки ж. Все-таки ж буде мир чи війна. От прямо так мене оце. Тому що хочеться ж миру вже, мир чи війна. Ну йдемо ми, йдемо ми до того, що буде мир. Йдемо. Тут більше карта показує самонакрутки. Але тяжко до цього дойти, тяжко до цього дойти, але рух іде. Рух іде, рух поступово йде, початок дуже великий зроблений, і ми просто себе дуже накручуємо. Всьому повинен бути час. Карта говорить, повинен бути час. Але ми вже йдемо до цього. Йдемо. Нам тяжко, але ми вже на горі стоїмо, як кажуть. Мир чи війна в Україні? двадцять шостий рік. Робота дуже велика проводиться. Кінець випадає. Ми дійшли вже до вершини. І буде праздник. Ми дійшли до вершини, буде праздник, кінець. Робота велика проводиться і вже кінець. Зміна. Точка невозврата. Доходимо до цього, що вже буде мир. Трошки ще часу, ще зовсім мало. Ну, якщо дивитися на вісімку кубків, то це так, знаєте, п'ятнадцять днів, ну, ще за п'ятнадцять днів, думаю, не закінчиться, але тут карта вже випадає, що вже до цього доходимо. Все-таки мир буде, буде праздник, хоч нам і тяжко, але ви знаєте, ми вже дійшли на вершину.
Доходимо. Буде мир. Все-таки, все-таки буде мир і буде мир, напевно, більше всього в найближчий час. Дуже довго ще не потрібно буде чекати. Можливо, хтось буде писати, що ще довго не буде. Ну, будемо бачити. Будемо бачити, що воно буде. Але все до того йде. Зараз глянемо, що зараз відбувається по Україні. От, подивимося просто, що просто карта покаже. Без всякого плану буде дивитися, без нічого. Ось що зараз відбувається по Україні. От по цих переговорах, по всьому цьому, що просто відбувається таке. От що карта покаже. Карта каже, що все йде до завершення. От до завершення, перемога. Все йде до завершення. І до тупіка. До зупинки. Можливо, оця зупинка комусь покажеться, ну, знаєте, тут карта каже перемога, але перемога з жертвами. І перемога е, чимось пожертвувати. Чимось пожертвувати. І тут карта випадає башні, бачите? Кінець. Жертва — кінець. Ну, жертва це, знаєте, треба чимось пожертвувати. Чимось пожертвувати. А пожертвувати територіями. Кажу те, що показує карта, щоб мені не писали там, то я за ту сторону, то за ту сторону. Карта показала мені, що треба чимось пожертвувати, але мир все одно буде. Давайте подивимося, чи буде зміна президента. Я робив ще на Новий рік десь, у двадцять третьому году, по-моєму, чи двадцять четвертому. Ну, там десь туди, двадцять третій, двадцять четвертий рік, десь в таких годах. Так мені показувала карта, що буде спочатку Єрмак знятий, а потім буде зміна президента. І якраз тоді буде й мир. Ну, не знаю. Єрмака зняли. Хоча я не дуже цьому сам повірив, прямо аж був. Тому що ви ж знаєте, що Єрмак дуже сильна фігура. Чи буде зміна президента найближчий час, да? В Україні? Чи буде зміна президента? А вже час спливає. Та вже рух пішов. Рух пішов і час спливає.
Домовленості йдуть. Карта говорить, я вже шукаю собі місто, куди переїхати. Це карта, коли людина тримає в руці глобус і дивиться, в яке місце мені переїхати. Стагнація. Вже щось, щось планується, обдумується і час спливає. Уже часи. Часи йдуть і пішов рух. От двойка стагнації, це тройка пішла, пішов рух. Але я ще вибираю куди. Куди переїхати? Буде заміна і буде... Так. Зміна президента буде, будуть вибори. Але, можливо, не просто так будуть вибори. Буде трошки по-другому все зроблено. Тому що тут карта говорить, як нібито я вже планую кудись поїхати. Тут може бути та сама ситуація, що була як раніше з Януковичем, що от хтось стане і у президента, сповняючи обов'язаності, тому що, можливо, не можна буде зробити, ну, от воєнний, воєнний стан, не можна буде поміняти президента, а от ісполняючи обов'язаності стане на місці нього, от якийсь час побуде, поки от пройде ця вся, все пройде те, що, ну, от, що можна буде е, зробити вибори, тому що вибори ж, ви ж розумієте, не так легко зараз і зробити. Ну, зміни такі показує мені. А яку роль може відіграти в цьому Залужний? Тут якась карта вагання, да? Поставить, полить цвіточок, щоб проріс на майбутнє. Тут карта говорить, от восьмерка часов, передо мною весь світ. Ну, це можна взяти Україну, весь світ. От передо мною весь світ. Накручую себе, не знаю, що робити, да? Боюся. Накручую, боюся. Але мене це не вразить, мене це обійде. І сімка пентаклів каже про те, що от якщо полити цей цвіточок, то він проросте. От щось уже робиться. Ну, зараз, зараз подивимося далі. Залужний яку роль це відіграє. Восстать із мертвих. Щось уже робиться восстать із мертвих. Як нібито цей цвіточок полить, і через якісь е, Місяць, два, три, от людина встає із мертвих, встає із того, от про неї як нібито вже забулися або ще щось, відпустить прошле, відпустить прошле і знову проявиться. Ну, роль, я думаю, буде велика його. Він так, знаєте, як нібито десь пропав, от немає, як мені по карті показує, а потім, бачите, по суду, як знову воспряв карта мага. Ну, проводяться вже якісь маніпуляції. О, і він вже представляється, тут, бачите, представляється як народний ізбранець. Десятка кубків. Все тільки хороше. Все тільки хороше, і це все, знаєте, як подається. Подається все отлично. Ну, може, він і хороший, я не знаю. Ну, я кажу те, що карта показує. От мені карта показує мага. Мага це, знаєте, от е, всякі маніпуляції можуть проводитися. От і так, і так це подається всякими способами і у всякому ракурсі. І десятка кубків – це карта сім'ї. От знаєте, це наша сім'я. От він з нашої родини, нашої сім'ї. От мені так карта показує. Рознесемо по всьому світу. Поллєм цвіточок, він підніметься і рознесемо по всьому світу. Ну, це так, знаєте, карта дьявола випадає, що я вам скажу? Карта дьявола, іскушення. Обличчя тут випадає, обличчя. От суд, як нібито е, суд під Богом, під ангелом, воспрять під ангелом, а диявол е, це от карта такого, знаєте, ну ви самі знаєте, що може бути людина не та, за кого себе видає. Це ж те, що показує, те є. Тут монтажів немає, як ви бачите. Попала б друга карта, я б сказав другу, але мені тут так випадає, знаєте, на трон. Мені чомусь кажеться, як готовлять на трон. Тому що, ну ви бачите, на троні сидить, да? Встаю з мертвих і готовлюся на трон. Можливо, я ж не кажу там зразу на президента або куди, можливо, на спікера, можливо, там ще на когось, можливо, там, ну, якийсь ешелон влади, отак скажу. Заходив якийсь ешелон влади, але тут навіть може готуватися на президента. Може і так бути. Мені карта вже так не показує.
Да. На вищі ешелони влади. Суд. Судить людей. Керівник. Карта суда. Велика сила. Показати велику силу. Показати велику силу і справедливість. От як самого кращого, самого е, сильного, самого, ну, по справедливості, ви розумієте, да? І сила, карта говорить, що от сама сильна людина, яка може, це може на президента даже готовиться, тому що карта така сама сильна людина. Вкладається вже сюди. Сюди вже все вкладається. Карта ілюзій випадає чомусь. Хочу всього і много. Дуже много. Але тут теж часики тікають уже. І ця ще карта каже, як отримати результат в свою користь. Любою. Ну, це, в принципі, карта обману і часики. Якось, можливо, щось десь обмануть, щось десь якось пропихнуть і так далі. Ти тройка жезлов каже, що вже пішов великий рух. Великий рух. Це движення. Це вже переміщення. Знаєте, це вже так іде. Ще й карта праздника знову випадає. Результат тут великий. На Залужного результат великий. Я думаю, що на нього навіть ставка поставлена. Ну, будемо бачити. Час покаже все. Можливо, я не прав. Ну, я нічого не кажу, тому що я кажу по карті. Можливо, карта не права. Я озвучив те, що побачив. Якщо хтось проти того, що я неправильно десь сказав, на диявола сказав, наприклад, що це не диявол. Ну, як карта показала, так мені ж, ви ж бачите все. Те, що показує, те є. Чи буде підписаний мирний план Україну, подивимося. Ну, подивимося, чи буде підписаний мирний план Україною. Все якось так, знаєте, складається нібито неправильно, чи як. Чи буде підписаний мирний план Україною. Так уже робота йде над цим. Тут уже понагинались, бачите? І по цій карті можна сказати, що так мені ж уже указання дали це зробити. Це ж указання вже дають. Знаєте, як ото збираються е, і от якась нарада там, і самий головний в нараді Говорить, що от, добре зроблена робота. Молодці. Все зробили те, що я хотів. Карта говорить, бачите? Вона може казати як початок, добрий початок, успішний початок вже пішов. Так і може казати, я маленький у цій історії. Мені сказали, я зроблю. Ну, як ви думаєте? Тобто, карта тиску. І, ох, внизу лежала карта, і я її взяв. Почав тахлювати, вона мені все одно вискочила. Все одно вискочила. Буде все, буде підписано. А нікуди не дінешся. Все буде підписано, і чомусь мені по карті показує, як уже все договорено. Уже все договорено. Тільки все до кучі зводиться. Але, знаєте так, помалому, помалому, потихеньку. Все як до кучечки складається. От як по пажу часов, як от, бачите, пажик маленький ремонтує часи, детальку до детальки. Просто склеїть осталося. А вже часи готові стоять, бачите? Готові часи, ну їх просто треба склеїти до кучки. А про цю що ви карту скажете? Карта миру. Так що тут уже нема що балакати більше. Уже все зроблено. Все зроблено і все буде. І все договорено. Хоч що тут не дивися, що дивися. Будуть великі зміни в Україні. І це все намічено вже. Я думаю, навіть не на двадцять шостий рік, а вже воно все швидше почне проходити. Дуже швидко все почне проходити. Ще що у нас тут за карти випали? Карта успішного обману. От у нас дві карти випали. Успішний обман. Так що, ну, що тут можна ще сказати? Навести ілюзії. Навести ілюзії, і все це успішно. Успішно проходить. І ще й сонце йде якраз в цю сторону. Тобто Договори, омана, поділить і успішність. Так що тут додати не можу. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ділимося цим розкладом, ділимося цим розкладом в соцмережах. Хто хоче на особистий розклад, пишіть мені, посилання буде в коментарях.